Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог добрий саме в твоєму житті, і Він хоче проявлятися в своїй доброті, в своїй щедрості, в своїй благості і в своєму милосерді прямо зараз, в твоїх обставинах. Тому відкрийся для Господа і почни довіряти Богові, почни покладатися на Бога і жити по Слову Господньому. Амінь. Текст пропоную сьогодні для підбадьорення, для міркування. 2 Коринтянам 13 розділ, 13 вірш. Я думаю, що ви всі знаєте цей вірш про Божу благодать, про Божу любов, про нашу єдність з Духом Святим і нашу єдність в Церкві Божій навколо Христа, навколо місії. І ось цей текст звучить так. Я молюся, щоб з вами була Божа благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Божа, і єдність, або єднання, або спільність, або причастя Духа Святого, або тут написано єдність, що йде від Духа Святого. Ще раз, благодать, любов і єдність, спільність, що йде від Духа Святого. Коли ми говоримо про благодать, то дуже складно сьогодні взагалі жити без благодаті, служити без благодаті, неможливо спастись без благодаті. Ти втомишся, тому дуже важливо сьогодні нам прийняти благодать і благодаттю звершувати своє служіння, покладатися на Божу благодать – це незаслужена Божа милість по відношенню до тебе і до мене. Це не те, що ти заробив або зробив, це те, що Господь сьогодні має милість до тебе і дає тобі щедрі подарунки і благословіння, які ти не заслуговуєш, ти їх не заробив. І це не від тебе. Тому, коли ми сьогодні говоримо про благодать, благодать – це Христос, благодать – це Його закінчена робота, яка принесла нам спасіння, виправдання, зцілення, викуплення. Це те, що Він зробив на Голгофському хресті, віддаючи своє життя за кожного із нас. Тому дуже важливо сьогодні ходити під благодаттю, переживати благодать. Апостол Павло говорить, та, я багато працював, я багато трудився, я служив, впрочем, не я, а Божа благодать. Тому ми повинні робити свою частину, але ми не покладаємось на себе, ми не заслуговуємо, ми не заробляємо. Ми просто любимо Ісуса, і в своїй любові нам хочеться щось сьогодні робити в Його винограднику, ми щось хочемо робити в Його царстві. Коли ми говоримо благодать або любов Божа, благодать, любов Божа, Бог любить тебе прямо зараз, неймовірно любить. Тому і через Ісуса ти маєш Божу благодать. Тому благодать Господа, любов Божа, Бог любить тебе. Незважаючи на твої помилки, Бог любить тебе. Незважаючи на твої промахи, Бог любить тебе. Бог є любов, Він любить тебе. Божа любов, вона буде проявлятися сильніше і сильніше, коли ти споглядаєш на Ісуса, на Його жертовність, на Його милість, на те, як Він споглядає на твоє життя. І тут дуже важлива річ є єдність, що йде від Духа Святого, або наша спільність, наше спілкування з Духом Святим. Ми більше говоримо про те, що у нас повинна бути оця єдність, спільність або причастя, ми частиною повинні бути сьогодні того, що робить Дух Святий в наших серцях і в нашому житті. Але я хочу звернути увагу, тут єдність, що йде від Духа Святого. Коли Дух Святий сьогодні царює в житті нашому або в житті церкви, Він буде вести нас до єдності, до спільності, до взаємопорозуміння, до єдності навколо Христа, навколо бачення, навколо великого доручення нашого Господа. І ось ти переживаєш благодать і Божу любов, і це приводить тебе до певної єдності. Коли, переживаючи благодать і любов, ми говоримо, що ми єднаємось, ми прикликані. Бог покликав нас на певну роботу, на певну місію, на певне доручення, і ми будемо працювати і робити це разом, переживаючи благодать і приймаючи Божу любов. Ми будемо йти до того, щоб єдність, що йде від Духа Святого, і сам Дух Святий нас об'єднував заради того, щоб ми робили Божу роботу, щоб ми сьогодні прославляли Господа. Хай Бог нам допоможе. Амінь.